Вона вижила рідного батька з хати та ще й відсудила в нього частину будинку. 85-річний дідусь із Прикарпаття вже рік поневіряється то по вокзалах, то по чужих людях. І в судах доводить, що має право на життя в будинку, якого ще й ставив власноруч. Правозахисники кажуть, правда на його боці. Віталія Васильчук детальніше.
85-річний Юрій Іванович запрошує нас до своєї хати. Востаннє був тут ще рік тому. Дідусь бідкається, додому його не пускає рідна донька.
Кімната, де я жив.
Цю хату, розповідає пан Юрій, зводив самотужки. Разом з дружиною тут мешкав усе життя, виростив двох дітей. Та коли жінка померла, старша донька вирішила відсудити у нього частину будинку. Батько переконаний, вона для цього підробила документи на право власності.
Законне свідоцтво тільки в мене знаходиться, і вся документація.
Правозахисниця Еліна Бащук провела своє розслідування і з'ясувала, свідоцтво на право власності, із яким до суду звернулася жінка, видано невідомо ким.
Тут на 222 таблиці, якщо ми навіть не співпадають. Та людина, яка була уповноважена видавати такий документ, не працювала. Явних ознак підробки документу нашою судовою системою не було взято до уваги.
Поки у суді шукали правду, скаржиться дідусь, донька погрозами і кулаками вижила його з рідного обійстя.
І мене столкнули, і я до бетону падав. Погрози йшли по телефону, що, значить, що як я буду тут знаходитися, значить, я своїми ногами не буду ходити.
Коли ж терпіти знущання не стало сил, дідусь залишив геть усе та пішов світ за очі.
Я спав на вокзалі, ну, де міг, там кругом спав.
Так він прожив кілька місяців, аж поки випадково не познайомився зі своєю рятівницею. 70-літня Марія Дзундза пожаліла чоловіка і прихистила в себе.
Ви розумієте, що мені не вкладаюся ніяк, що так діти поступили з татом, що так викинути тата за борт.
Так разом старенькі живуть і понині.
Та, ну, то, що зварити, поїсти, а тут спати тільки. І то не мав куди ще розвернути, якщо так взяти. Але Богу дякувати, так.
Врешті суд постановив будинок Юрія Івановича поділити навпіл між ним та донькою. Однак потрапити на свою законну половину дідусь не в змозі, бо експерт, що прокладав межу, вхід до будинку залишив за донькою.
Тут вони чисто половині. Тут ця половина за мною. Наверх, щоб попасти в кімнату, то треба драбину ставити через цей балкон, ходити.
Вікна застали доньку Юрія Івановича вдома. Пані Марія пояснювати будь-що відмовилася. Заявила, на свою частку будинку має усі законні права.
На маму оформили право власності, все, а мама зробила заповіт.
Та пан Юрій пробачати доньці, що вигнала з хати та відсудила половину будинку, не збирається. Написав заяву до поліції й нині там розслідують, чи були документи на хату, що їх надала донька підробкою.
Дідусь сподівається, що винних у його поневіряннях покарають. Він доживатиме віку у власній домівці. Віталія Васильчук, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.